Творчі жителі села Васьковичі поставили театралізовану виставу на різдвяну тему «Щедра вечеря, як у наших предків. Традиції, які потрібно пам'ятати та примножувати», вважає Лариса Бондар.
Ще один сюжет з циклу «Бережемо культуру, бережемо націю». Несімо наш обряд, наші традиції, не забуваємо. І як би важко сьогодні не було, Україна б'ється, але колядує, щедрує. І дай Бог, як кажуть, за рік Різдва дождати.
Сядемо до столу всі на святий вечір, святий вечір.
У нас є вокальна група «Любисток», сюди входить 10 чоловік. І також танцювальні колективи. Але зараз, на жаль, на фоні війни, розумієте, що діток ми збирати не можемо. Але коли треба якесь свято, ми їх задіємо, і вони з радістю приходять до нас і допомагають організувати якісь організаційні питання, там, якісь заходи провести.
Вокальний колектив села Васьковичі для репетицій збирається двічі на тиждень. Знаходять час на творчість, незважаючи на те, що в селі завжди багато роботи.
Так, тому що вони люблять співати, їм це подобається, це їхнє захоплення. І вони приходять сюди з радістю, відпочивають від хатньої справ. От у неї четверо дітей, вона приходить тут, знаходить якусь розраду, вона собі співає, відпочиває, спілкується з дівчатами, з однолітками. Хоча вона...
А вас чоловіки по господарству підстраховують? Ну, там же худоба, мабуть.
Звісно, у наших дівчат є, тримають і господарство домашнє, є їх і корови, і свині. Чоловіки, буває, доять корови, сваряться, але чекають і роблять свою роботу, так сказати, коли жінка йде на репетицію, господарство лягає на плечі чоловіків. У всіх чоловіки такі, що не тримають вдома, якщо треба, відпускають, і вони йдуть до нас в клуб.
Чоловік у кадрі, на сцені актор, а в житті староста села Васьковичі. У вас таке велике село, а серед артистів із чоловіків лише ви, лише староста.
Ну, знаєте, чоловіки <laughs> на фронті дуже багато у нас воюють, ну і працюють на роботі. Ну і так, тут я вже на місці, дуже я тут більш спілкуюся. Ну і так спонтанно, якби сьогодні не школа, ще ж працівники школи, тут вчителі теж чоловіки приймають участь.
Ой, чи є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина, щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина.
Ну, Васьковичі – це село, одне з поліських сіл нашої громади, нашого району. І дійсно в них взагалі дуже багата така Народна творчість, що пісенна, що рукотворна. І сьогодні, коли дівчата оздоблювали цю кімнату радюшками, килимами, вони є васьковицькими, колись тут був центр ткацтва. Вишивка представлена і стародавня, і сучасна, вона дійсно яскрава і гарно виконана, тому що ці рушники ми навіть возили в свій час на область. І саме цими рушниками майстринь васьковицьких ми представляли свій район.
Скільки я пам'ятаю, знаєте, раніше все в селі співалося, йдуть різдвяні свята, починаються з Різдва. Різдво – це в нас престольне храмове свято. Колядки, співи, все повністю село співало. Ну, з часом вже воно відходить, люди старіють, знаєте, забувають ці самі традиції, але у нас культурні працівники спілкуються з старшими людьми і ці традиції відновлюють і показують на огляд всім.
У Васьковичах великий будинок культури. Чи буває, що зала наповнена глядачами? Місцеві діляться, що так, у мирний час бували аншлаги.
Тут у нас приймає участь Любисток, ставить свій концерт, вони до 20 номерів, до 30 номерів можуть поставити. Повнісінька зала, людей стоять, навіть люди, нема де сісти, до лавки ставимо, все. Навіть з інших сіл приїжджають, з сусідніх, з Михайлівки, з Дідкові сюди приїжджають подивитись на наші концерти, наші вистави. Приїжджають із Коростеня, також ці з Житомира було.
Діти, які брали участь у виставі, отримали подарунки. Повну версію дійства можна переглянути в ефірі Коростенського телебачення в рамках передачі «Докладніше».
Після 24 лютого 2022 року світ українців назавжди змінився. Тепер рідні та близькі бажають не тільки гарного дня, але й мирного неба, тиші і спокою для всієї України. Підтримуйте тих, хто цього потребує. Відповідайте теплом на тепло. І хай переможе найсильніший. А найсильніший – це ми, українці.